Всім привіт! Мене звати Толік Кластер, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною оглянути вживані вантажівки та придбати щось нарешті для мене.
Врум, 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 врум.
Чесно кажучи, коли я показав наші ціни а рухи, він трішки здивувався, бо ціни в нас дуже й дуже високі. Тому а, в мене є обмежений бюджет в сто тисяч євро, які бажано потратити, звісно ж, не всі. Власне, тому а, навіть дав за сто п'ять тисяч ми не можемо розглядати, бо він для нас є дійсно дорогим. Тому, а, перейшовши на іншу вкладку ману, можемо побачити дійсно непоганий, непоганий, лише вісімдесят сім тисяч а, кілометрів пробігу цього ману, а, шасі чотири на два, модель Т Г Х Євро шість, кузов ікс ель, а, кермо зліва, що в цілому дуже круто, а потужність триста тридцять е, кінських сил. Далі ви бачите все, власне, самі. Паливний бак, що не менш круто, тисяча сто шістдесят літрів. Тобто за сто тисяч дев'ятсот дванадцять євро я можу стати власником такого непоганого дійсно ману. Але в нас ще є на що подивитися, і ось можемо пропустити вкладку з Івеко. Як би вони мені не подобалися, візуально вони дуже круті, вони дуже потужні, але не наш ціновий діапазон поки що, звісно ж таки. Мерседеси ми пропускаємо точно так само, але, чесно кажучи, я від мерседесів не фанатів, вони мені не подобаються. А ренохи ми бачимо, що по ціні ми ніяк не вписуємося в них. А далі Сканія також дорога, також не підходить нам. Ну і VOLVO. VOLVO, як ми можемо побачити, стоять найдешевше. Чи це має щось значити? Ну, мабуть, має, мабуть, має. Все ж таки, якщо в Україні далекобійнику пропонують вибрати MAN або VOLVO, то, звісно ж, він обирає MAN і просто бере і переїжджає на цьому манові вщент VOLVO. Тому що для українських доріг а, MAN це все ж таки топовий автомобіль для далекобійників. Як би дешево VOLVO не пропонувало своїх сліперів, вони не підійдуть для української дороги і будуть просто вщент розбиті за десь буквально перший рік на наших дорогах. Тому я все ж таки, все ж таки, поспілкувавшися з іншими водіями, а, поспілкувавшися з рухою кабіною і, власне, маючи свій власний досвід далекобійника більше п'яти років на дорогах України, я вирішив взяти MAN T G X Євро шість ікс ель і вважаю, що це авто підійде для моїх цілей найкраще. Тому, друзі, пишіть обов'язково свої коментарі стосовно того, чи зробив я правильний вибір і чи вірно я зробив те, що взяв MAN і розбив ним вщент VOLVO. Буду чекати на ваші коментарі та залюбки буду відповідати на них. З вами був Толік Кластер. Всім дякую.